У НАТО не заявляли, що Росія повинна програти, а адміністрація США не змінювала курс.
But at the same time, the leadership of Ukraine understood that the status quo for Ukraine was not
У той же час керівництво України розуміло, що статус-кво для України не означав виживання України.
survivable for Ukraine. It needed to change the status quo and the trajectory of the war.
Україна мала змінити статус-кво і траєкторію війни.
So I think that was a sound many decades.
Станом на зараз очевидно, що Курськ не змінив траєкторію чи статус-кво війни.
At this point in time, it's clear that Kursk has not changed the trajectory or the status quo of the war.
Це не змусило Росію забрати війська з ключових територій по інших напрямках наступу, де вони повільно отримують територіальні здобутки.
It has not forced Russia to pull troops from key areas in Pokrovsk and other axes of advance where they're slowly grinding out territorial seizures from Ukraine.
Можливо, це змусило росіян просити про північнокорейську допомогу, і, можливо, виявиться, що ці 10 тисяч північнокорейських військових просуватимуться на Курськ, що дасть Україні добру можливість подивитись, наскільки підготовленими є північнокорейські солдати.
It may have forced the Russians to ask for North Korean assistance, and it appears these 10,000 North Korean troops may well be headed to Kursk.
Я підозрюю, що вони так само погані, як і російські, якщо не гірше.
It'll give Ukraine a good opportunity to just see how good the North Koreans are.
Тож я думаю, що Курськ – гарний урок з політичної, стратегічної точки зору та з погляду поля бою.
My sense is as bad as the Russians, if not.